Музичний центр Philips M C десять. На жаль, не рідні колонки. Пульт присутній. Вміє працювати з дисками. От перелік сі ді-шні. Касетами. Має тюнер. І може працювати від AUX. Демонструю. Граємо. Це одною рукою незручно нажимати просто. Фух, перемотки. Тут щось тихо. Тут чути, що мотає. Далі йдемо. AUX перевіряв робочий. сі ді. Дивимося. Play. Грає. Нормально грає. Диск цікавий з українськими піснями. Далі йдемо. Тюнер. Граємо. Тут я в підвалі знаходжусь, так що на, на прийом сигналу тюнера не звертайте увагу, бо тут мало який приймач грає. Нормально. Антенна така присутня, його рідна. Я повісив просто трошки вище її. От екран, дивіться, в такому стані, як є. сто, це сто три і вісім, бачите, показує чик-чик. Ця із функція зі звуком працює. О, я переключив. Шкода. Це працює. Це працює. Хм-хм-хм. Зараз покажу зовнішній стан. Швиденько би щось знайти. Шипіло. Отак. Скручую. Чик. Зовнішні колонки Sanyo. Двохполосні.
Демонструю ззаді. Для наушників. А це антенна для А М. Ну, прикольно. Тут AUX, тут шнурок, F M антенна на колонки. Ну і все. Така модель повна десять двадцять два. Дякую за увагу. О, модель колонок.